Всім привіт! Цього тижня Google взявся за кібербезпеку. Ілон Маск знову щось купує, і нас, схоже, чекає ринок гуманоїдів у найближчому майбутньому. А мене звуть Валерій, і я без перерви на рекламу бажаю поділитися з вами останніми новинами IT світу. Тож, давайте починати. Ілон Маск купив стартап Lasky і зробить його частиною Twitter. X-Corp, що є материнською компанією Twitter і належить Ілону Маску, завершила свою першу велику угоду. Вона придбала платформу для найму технічних фахівців Lasky. Точна ціна угоди невідома, але компанія Маска платить готівкою та акціями. Платформа технічного найму Lasky пропонує низку функцій та послуг, які роблять процес найму ефективним та дієвим. Завдяки складним алгоритмам та можливостям машинного навчання, Lasky спрощує пошук, перевірку та зіставлення кандидатів, скорочуючи час та зусилля, необхідні для найму найкращих технічних фахівців. Його зручний інтерфейс та інтуїтивно зрозумілий дизайн забезпечують зручність роботи як для роботодавців, так і для претендентів, створюючи безпрограшну ситуацію для всіх залучених сторін. Ця угода допомагає реалізувати прагнення мільярдера перетворити Twitter на суперзастосунок, що пропонує користувачам безліч функцій, зокрема платежі.
Hello, I like money.
Придбання Lasky має величезний потенціал для майбутнього зростання та диверсифікації Twitter. Інтегруючи передову технологію рекрутингу Lasky у свою платформу, Twitter прагне зарекомендувати себе як потужний гравець в індустрії найму технічних фахівців. Цей крок не тільки дозволяє їм вийти на прибутковий ринок, але й забезпечує додаткову цінність для вже наявної бази персоналу, пропонуючи комплексний набір інструментів для найму. У вас є обліковий запис Google, яким ви давно не користуєтесь. Якщо він пролежав без діла 2 роки, то в грудні цього року можете попрощатись з ним, оскільки Google назавжди видалить його та всі ваші дані. Компанія заявляє, що вживає таких заходів для запобігання загрозам безпеці. Це пов'язано з тим, що вони часто покладаються на старі або повторно використовувані паролі, які могли бути частиною витоку даних, не мають двофакторної <laughs> автентифікації, витоку даних, не мають двофакторної автентифікації та отримують менше перевірок користувача. Google зазначає, що в покинутих акаунтах в 10 разів рідше вмикається двоетапна перевірка. Нова політика торкнеться лише індивідуальних акаунтів. Акаунти підприємств, які платять за свої акаунти, не постраждають. Apple Watch втрачає підтримку Facebook Messenger та ще десятка популярних програм.
But why?
Користувачі Apple Watch отримали повідомлення від Meta, в якому йдеться: після 31 травня Messenger не буде доступний як застосунок для Apple Watch, але ви зможете отримувати повідомлення Messenger на свій годинник. Це означає, що Apple Watch будуть показувати повідомлення тільки на годиннику, пов'язаному з їхніх iPhone, починаючи вже з червня. Це величезна незручність, оскільки багато власників Apple Watch використовують пристрої для відповіді на повідомлення Messenger без допомоги своїх телефонів. Важливо наголосити, що Messenger приєднується до списку інших програм Apple Watch, підтримка яких припинена. Йдеться, зокрема, про Twitter, Instagram, Trello, Slack, Hulu, eBay, TripAdvisor і Telegram. Apple змушує розробників, починаючи з iOS 16, використовувати нову структуру SwiftUI для застосунків Apple Watch. Через ці зміни багато розробників припиняють розробку для Apple Watch, бо ніхто не хоче вивчати зовсім новий фреймворк і спосіб розробки тільки для програми Apple Watch. Цікаво, що це оголошення було зроблено того ж дня, що й анонс застосунка WhatsApp для Wear OS, заявив користувач Reddit. Meta, схоже, не дуже хоче співпрацювати з Apple, а віддає перевагу Wear OS та Android. А ми переходимо до наступної новини. Youtube TV додає 30-секундну рекламу, яку не можна пропустити. Відеоплатформа оголосила під час заходу Brandcast для рекламодавців, що запускає 30-секундну рекламу, яку неможливо пропустити на підключених до неї телевізорах. Очікується, що вони будуть дуже візуальними та навіть інтерактивними і можуть містити QR-коди, які можна буде відсканувати, щоб, можливо, перейти на сайт бренду або на його сторінку в соціальних мережах. Якщо ви вже регулярно бачите дві 15 секунди реклами поспіль, то новий формат не матиме для вас великої різниці, якщо, звісно, вони не з'являтимуться частіше. Наразі цей формат доступний у США і Канаді, але пізніше цього року він пошириться по всьому світу. Наостанок хотілося б ще трошки пофантазувати про найближче майбутнє, адже цього тижня декілька компаній анонсували свою працю над роботами-гуманоїдами. Це були Tesla-боти та Felix від компанії Sanctuary Cognitive System Corporate. Компанія Ілона Маска, яка виробляє електромобілі на сонячних батареях Tesla, також має в розробці ще один продукт, спрямований на завойовування клієнтів – Tesla Bot. Щодо двоногих роботів, то тут планка відносно висока. Atlas від Boston Dynamics здатен робити сальто і перекиди. Однак Маск ніколи не говорив, що Tesla прагне розважити людей витівками своїх роботів. Замість цього бот Tesla робитиме ту ж саму нудну роботу, що й більшість компаній, які виробляють роботів, замінюючи людей повторюваними, небезпечними або нудними завданнями. З іншого боку, вітайте Фелікса.
Фелікс – це гуманоїд компанії шостого покоління з руками, які мають 20 ступенів свободи і можуть імітувати спритність і витончені маніпуляційні можливості свого людського побратима. Йдеться у звіті TechCrunch. Гуманоїд має вантажопідйомність до 25 кг і може пересуватися зі швидкістю приблизно 5 км на годину, як звичайна людина. Він також може працювати в роздрібному магазині, як і люди в цілому. В рамках пілотного проекту, проведеного в березні цього року, гуманоїд був направлений в роздрібний магазин у Ванкувері, де він виконував 110 завдань, пов'язаних з роздрібною торгівлею як в передній, так і в задній частині магазину. Сюди входило збирання та пакування товарів, маркування, наклеювання етикеток, складання та прибирання магазину. Тож, можемо тільки уявити, що поки інші створюють роботів для конкретних цілей, роботи, які можуть виконувати завдання загального призначення, незабаром стануть повсюдними, як автомобілі, і будуть готові прийти на допомогу, коли не вистачатиме людей, щоб виконати цю роботу. А на сьогодні це були всі новини. Пишіть в коментарях, якого б робота обрали собі ви – гуманоїда чи славнозвісного пса від Boston Dynamics. Ставте лайк цьому відео, це допомагає нам розповсюджувати україномовний контент. Підписуйтесь на канал та діліться даним відео зі своїми друзями. І як завжди, бережіть себе. До зустрічі!